Не всі хімічні елементи, які є в періодичній системі, існують на Землі. Як виявилося, чим більший за розмірами атом, тим він менш стійкий. Так, усі хімічні елементи, розташовані в періодичній системі за ураном, елемент з атомним номером 92, які отримані штучно, у природі не трапляються зовсім або трапляються дуже рідко. Але що ж відбувається з атомом певного елемента? Адже він не може просто зникнути. Звичайно, він не зникає без сліду, у ньому відбувається радіоактивний розпад, розщеплення ядра атома на дрібніші частинки з утворенням нових ядер інших елементів. Наприклад, у ядерному реакторі відбувається розпад урану на торій і гелій. Поміркуймо, якщо нестійкі атоми розпадаються на інші атоми, чи можемо ми отримати первинний атом знову, лише зібравши докупи продукти розпаду? Виявилося, насправді зворотна реакція можлива, однак це складніше, ніж просто поєднати два атоми. З цією метою науковці використовують прискорювачі частинок, за допомогою яких ядра атомів розганяють до великих швидкостей і ними бомбардують ядра інших атомів. У такий спосіб отримують абсолютно нові хімічні елементи. До періодичної системи 2011 року офіційно додали нові хімічні елементи під номерами 114 і 116, які було відкрито понад 10 років тому групою науковців. Ці елементи отримали тимчасові назви унунквадій з латини 114 і унунгексій з латини 116. Назва ліверморію походить від назви міста Лівермор у Каліфорнії, США, де розташована Ліверморська національна лабораторія. У 2016 році періодична система поповнилася чотирма елементами з атомними номерами 113, 115, 117 і 118, які було синтезовано в 2002-2010 роках групою науковців. Вони отримали тимчасові латинські назви унунтрій, Унунпентій, унунсептій і унуноктій, що відповідають назвам їх порядкових номерів латиною. Ніхоній. Для елемента було запропоновано назву ніхоній на честь Ніхон, самоназви Японії, де в Інституті природничих наук Рікен уперше одержали цей елемент. Це перший японський елемент періодичної системи. Теннесін. Елемент названо Теннесін на честь штату Теннессі в США, у якому знаходиться Національна лабораторія Оукриджа. Усі шість хімічних елементів є дуже нестабільними та радіоактивними. У чистому вигляді вони можуть існувати лише частки секунди, практично миттєво розпадаючись на легші атоми. Навіщо отримувати нові елементи, якщо процес такий тривалий і складний, а існують вони лише десяті частки секунди? Науковці працюють над відкриттям нових елементів і припускають, що вони можуть мати практичне застосування в галузі ядерної та космічної енергетики, ізотопної діагностики й терапії в медицині, а також стати основою для створення нових матеріалів із надвластивостями.